Пригоди Левчика та його друзів. Подорож до лісу. Знайомтеся, друзі, це Яремко, а це Юстя. Вони двійнята і дуже люблять пригоди. Сьогодні діти прокинулися у гарному настрої. Яремко запропонував поїхати до лісу і назбирати ягід, з яких їхня мама потім зварить дуже смачне варення. Юстя охоче погодилася, адже на вулиці була чудова погода. Тож, довго не вагаючись, Яремко і Юстя вирушили в дорогу. Раптом Юстя і Яремко побачили автомобіль. Та це ж Левчик, їхній хороший друг. Він швидкий та сильний, немов лев. Привіт, Левчику! Привіталися діти. Привіт! Дуже радий вас зустріти. Радісно відповів автомобіль. Діти розповіли, що прийшли у ліс збирати ягоди. Левчик захотів скласти друзям компанію. Яремко і Юстя охоче погодились, адже давно дружать з автомобілем. Раптом діти почули, як хтось голосно плаче. Левчик тут же зупинився. Яремко і Юстя вийшли з автомобіля. Діти побачили річку, яка гірко плакала. Яремко запитав річку, чому вона плаче. Річка відповіла, що вчора тут відпочивали неслухняні діти і залишили на березі багато сміття. А ще річка пожалілася, що немає чим дихати. Рибки почали хвилюватися, що їм доведеться жити у забрудненій воді, якщо вітер занесе сміття у річку. Не хвилюйся, річко, не залишимо тебе у біді, сказав Яремко. Юстя ствердно кивнула головою, а Левчик радісно засигналив у знак підтримки. Діти почали збирати сміття у торбинку. Яремко з Юстею прибрали усе довкола. Річка так зраділа, що не могла стримати радісний сміх. Рибки вистрибнули з води і подякували дітям за допомогу. Левчик посигналив їм у відповідь. Друзі попрацювали і продовжили мандрівку. А торбинку з папірцями Яремко викинув у сміттєвий контейнер. Малята, запам'ятайте, що після відпочинку на природі потрібно прибирати за собою усе сміття. Ніколи не залишайте папірці від цукерок, використаний одноразовий посуд, торбинки та їжу на березі річки або в лісі. Самі так робіть і друзям підкажіть. Пригоди Левчика та його друзів. Квітка, яка розмовляє. Яремко і Юстя нарешті дочекалися весни. Усі діти люблять цю пору року. Юстя вже може їздити на велосипеді. Яремко з нетерпінням чекає, коли допоможе батькові посадити у саду яблуню. А сьогодні діти підуть на першу весняну прогулянку. Як у лісі гарно! Зненацька Яремко і Юстя побачили галявину біля лісу. Вона була вкрита білими квітами. Юстя дуже хотіла нарвати букетик квітів і поставити їх у вазочку в своїй кімнаті. Діти підійшли ближче. Дівчинка нахилилась, щоби зірвати квітку. Раптом дівчинка почула голос. «Не зривай мене, Юстю!» Діти переглянулись, але близько начебто нікого не було. Хм, певно, почулося, подумали двійнята. Юстя ще раз спробувала зірвати загадкову квітку, але знову пролунав загадковий голос. «Не зривай мене, прошу тебе!» Діти зрозуміли, що ні, їм не почулося. Хтось таки з ними розмовляє. Юстя обережно запитала, хто від них ховається. Я, квітка, яку ти хочеш зірвати. Мене звати Підсніжник, а усі інші підсніжники, які ростуть у лісі, моя велика сім'я. Юстя запитала, чому не можна зривати підсніжники? Тому що нас залишилось дуже мало, і ми занесені до Червоної книги України, відповів підсніжник. Діти хором запитали, що це за така книга? Вони ніколи раніше про неї не чули. Це книга, де записано, які рослини не можна зривати. А ще там перелічені тварини, на яких не можна полювати, відповіла квітка.
Підсніжник розповів, що одного дня усі рідкісні рослини можуть зовсім зникнути, якщо їх будуть нищити. А усі рослини, як і люди, дуже хочуть жити. Вони щасливі тільки тоді, коли ростуть на рідній землі. Діти уважно вислухали підсніжника і пообіцяли, що більше ніколи не завдаватимуть шкоди рослинам і тваринам. Підсніжник подякував Яремкові і Юсті та попросив частіше приходити у гості. Аж тут до Яремка і Юсті під'їхав Левчик. Автомобіль привіз дітям подарунок – блакитну квітку у вазоні. Левчик порадив, щоб діти поставили квітку у своїй кімнаті та доглядали її. Найбільше такому дарунку зраділа Юстя. Вона давно мріяла про таке диво. Рослинка у вазоні буде жити на її вікні і зможе тішити своєю красою усіх довкола. Пригоди Левчика та його друзів. Дарунки природи. Яремко і Юстя наступного року підуть до школи. Дітям потрібно бути здоровими і розумними. Тому мама двійнят щодня готує їм овочеві пюре, каші і свіжі фруктові соки. Але Яремкові і Юсті не подобається їсти овочі й фрукти. Діти часто не доїдають сніданки та обіди. Коли Левчик дізнався, що дітям не смакують овочі й фрукти, то вирішив відвести двійнят на ферму. Там прийшов час збирати врожай. Яремко і Юстя ще не знають, чому всім дітям корисно їсти овочі та фрукти. Левчик разом з двійнятами вирушили у царство овочів та фруктів. Далеко за містом виднілася ферма. Ого, Яремко і Юстя ще ніколи не бачили такої величезної будівлі. Тут друзів зустрів привітний фермер, якого звали дідусь Захар. Він вирощує овочі та фрукти уже багато-багато років. Дідусь Захар дбайливо доглядає за садибою і знає геть усе про рослини. Дідусь чемно погодився провести дітям і Левчику екскурсію своєю фермою. Ось красується на сонці стиглий червоний буряк. Дідусь Захар розповів Яремкові й Юсті, що дітки, які часто їдять страви з буряка, завжди бадьорі, вони легко запам'ятовують нові віршики та пісні.
Двійнята згадали, що їхня мама готує із червоного буряка дуже смачний український борщ. Вони запросили дідуся Захара завітати до них додому, щоб скуштувати апетитну матусину страву. А на цій грядці росте королева овочів – морква. Фермер розказав дітям, що той, хто їсть моркву і п'є морквяний сік, має гострий зір, наче у орла. А як здивувалися Яремко і Юстя, коли почули від дідуся, що у деяких країнах світу настільки люблять цю оранжеву королеву овочів, що навіть готують із неї морквяне варення. А ось осміхається до нових друзів соковита цукрова кукурудза. Якщо діти хочуть вирости сильними і жвавими, то їм потрібно їсти кукурудзу і кукурудзяну кашу. Двійнята і Левчик не знали, що деякі люди так люблять цей овоч, що навіть печуть із кукурудзяного борошна запашний хліб і рум'яні коржі. Зручно примостився на грядці господар овочевого царства пишнобокий, налитий сонцем гарбуз. Дідусь Захар розповів, що маленьким діткам дуже корисно їсти гарбузову кашу, бо вона дарує багато сили. Малюки, які їдять кашу із сонячного гарбуза, ніколи не хворіють. З багатьма овочами сьогодні познайомились двійнята. З царівною капустою, паном помідором, парубком кабачком, молодцем огірком. Після того, як друзі оглянули садибу, де ростуть овочі, дідусь Захар показав їм свій фруктовий сад. А у ньому достигають і яблука, і груші, і сливи, і персики, і малина, і виноград. Дідусь пригощав нових друзів фруктами, які були такими солодкими, мов мед. Фермер розповів двійнятам, що коли всі овочі і фрукти достигають, вантажні автомобілі відвозять урожай до міста. Потім вантажівки відправляють дбайливо зібрані дідусем дари природи у магазини та супермаркети, а вже там овочі й фрукти купують люди. Так цікаво було дітям слухати розповідь веселого дідуся Захара. Та вже настав час двійнятам повертатися додому. Фермер подарував новим друзям на прощання смачний гостинець – велику корзину із овочами й фруктами. Тепер Яремко і Юстя охоче їдять усі страви з овочів та фруктів, які готує їхня мама, бо бажають завжди бути здоровими, бадьорими і сильними.
Пригоди Левчика та його друзів. Мандрівка у гори. У Яремка і Юсті вдома на стіні є велика карта України. Двійнята мріють побувати всюди, бо знають, що їхня країна велика та мальовнича. А яка подорож без Левчика? Сьогодні він відвезе друзів у гори. Українські гори називаються Карпатами. Яремко і Юстя читали і бачили на сторінках книг, що вони є надзвичайно гарними. Усі вирушили у мандрівку. Спочатку Левчик зупинився біля чарівного озера. Друзі побачили рибку, яка підпливла до берега. Вона привіталася з двійнятами і Левчиком та розповіла, що її звати Намистинкою. Озеро – це її дім, і воно називається Синевир. А бачите той невеличкий острівець посередині озера? Він нагадує зіницю ока. Саме тому моє озеро люди ще називають морським оком, сказала радісно Намистинка. Неймовірно, вигукнули Яремко і Юстя. Друзі подякували Намистинці за цікаву розповідь і поїхали далі. Двійнята почули сильний шум води. Та це ж справжнісінький водоспад. Яремко і Юстя ніколи не бачили водоспад так близько. Тут друзі зустріли черепаху. Вона розповіла, що її звати Золотинка. Живу я тут недалеко, уже давно, сказала привітна черепаха. Цей водоспад називається Шипіт. Щодня я приходжу сюди і слухаю, як шумить вода. І мені здається, що то лунає музика, бо вода тут чиста, немов кришталь. Як чудово! Вигукнув Левчик. Намилувавшись водоспадом, друзі помандрували далі. Левчик піднявся вгору, і діти побачили неймовірну красу. А он там видніється височенна гора. Вона називається Говерла, розповів дітям Левчик. А чому гору так назвали? Запитала Юстя. Слово «Говерла» означає снігова вершина. На самому вершечку гори сніг лежить протягом усього року, відповів Левчик. Як гарно! Захоплено вигукнули Яремко і Юстя. Тепер двійнята знають, що Карпати найгарніші у світі гори.
Пригоди Левчика та його друзів. Прийди, Миколаю. Наближається чарівна святкова ніч. Усю землю замело снігом, і море, і Карпати. Українські діти чекають на свято Миколая. Яремко і Юстя слухають розповідь матусі про Миколая. Коли він був маленьким хлопчиком, то робив людям тільки добро. І так триває до сьогодні. Святий Миколай приходить щороку з подарунками до кожної дитини, розказувала матуся. Двійнята чекають, коли добрий благодійник завітає і до їхньої оселі. Раптом Яремко і Юстя почули, як хтось тихо постукав у віконце. Діти оглянулись і хутко вибігли на вулицю. Як здивувалися двійнята, коли побачили сніговика Морозка. Яремко з Юстею запитали у друга, що трапилось. Морозко схвильовано розповів, що увесь ліс замело снігом, тому й застрягли сани святого Миколая. Якщо не допомогти Миколаю, то всі малята можуть залишитися сьогодні без подарунків, продовжував сніговик. Ой, лишенько, ми не можемо цього допустити. Діти дуже засмутяться, якщо Миколай до них не прийде, сказали двійнята. Левчику, допоможи, погукали Яремко з Юстею. Швидкий Левчик довго не барився. Не журіться, друзі, не сумуй, Морозку. Я допоможу святому Миколаю вибратися з лісу, сказав Левчик. Ура! Зраділи друзі. Автомобіль витягнув сани святого Миколая із замету, і разом з Миколаєм вони вирушили у дорогу. А коли вибрались із лісу, Миколай подякував автомобілеві за порятунок і поспішив з ангелами-помічниками до українських осель, де його уже зачекалися малята. Зранку Яремко і Юстя з радістю розгорнули кольорові пакунки. А там і цукерки, і мандаринки, і книжечки. Скільки радості й сміху приніс святий добродійник у кожну дитячу хату. Не забув Миколай подякувати Левчикові за допомогу. Поки автомобіль солодко спав, залишив на його капоті величезний пакунок. Малята, будьте завжди слухняними та допомагайте іншим. Тоді святий Миколай обов'язково завітає до вас з подарунками.
Пригоди Левчика та його друзів. Найкращий подарунок. У друга Яремка і Юсь Матвійка скоро день народження. Хлопчик запросив у гості усіх своїх друзів і не забув про Левчика, Яремка і Юстю. Друзі дуже зраділи, адже день народження – це найвеселіший день у році для кожної дитини. Яремко і Юстя довго думали, що подарувати другові. Подарунки бувають такими різними. Коли Левчик побачив двійнят заклопотаними, сказав, щоб вони не журилися. Він пообіцяв допомогти друзям вибрати найкращий дарунок для Матвійка. Сьогодні Левчик приїхав до Яремка і Юсті раненько, бо на друзів чекає важливий день, їм потрібно придбати подарунок для Матвійка. І не абиякий, а особливий. У Левчика з'явилася чудова ідея. Він відвезе Яремка і Юстю у найгарнішу крамницю подарунків. А там стільки різноманітних іграшок і для хлопчиків, і для дівчаток, що діти точно виберуть подарунок для Матвійка. Друзі так зраділи, коли побачили казкову крамницю подарунків. Яремко ще ніколи не бачив так багато різних машинок. А Юсті дуже сподобалася нова колекція ляльок. Та двійнята не забули, що приїхали у крамницю придбати подарунок для друга. Подаруйте Матвійкові мене, всі хлопчики люблять складати конструктори. Краще зверніть увагу на мене, про мене мріє кожна дитина. Друзі, кращого подарунка від робота ви не знайдете. Ой, як розгубилися Левчик, Яремко і Юстя. Так багато гарних іграшок, як же вибрати із багатьох одну найкращу? Раптом друзі почули, як хтось ледь чутно схлипує у куточку крамниці. Діти підійшли ближче і побачили заплакану книжку. Яремко і Юстя запитали у книги, чому вона плаче. Книжка відповіла, що у крамниці на неї мало звертають увагу, коли вибирають подарунки. А шкода. Розглядаючи книгу, малюк знайомиться з тваринами, яких ще ніколи не бачив. Подорожує цікавими країнами світу і може навіть побувати у джунглях. А ще зустріти на сторінках багато друзів, які живуть тільки у книгах. А є такі маленькі книги, які хлопчики і дівчатка можуть самостійно розмалювати олівцями і фарбами, і називаються вони розмальовками. А це так цікаво! Коли Яремко і Юстя розгорнули першу сторінку книги, то перед ними з'явився зелений ліс.
Коли розгорнули іншу, побачили океан, а у ньому дельфінів. Неймовірно, вигукнули разом двійнята. Левчик, Яремко і Юстя дуже зраділи, коли зрозуміли, що книга стане найкращим подарунком для Матвійка. Адже розглядати чарівні малюнки, читати і розмальовувати – це так весело. Матвійко був таким щасливим, коли друзі подарували йому книгу. Згодом Левчик прочитав друзям цікаву історію із нової книжки. Усім дітям вона дуже сподобалася. Тепер Яремко і Юстя знають, що дружити з книгами – це цікаво і корисно. Пригоди Левчика та його друзів. Гостинці для пташок. Цього ранку Яремко і Юстя мають багато справ. Двійнята шукають у шафі теплий одяг, тому що на дворі дуже похолодало. Яремко і Юстя знають, що коли на вулиці стає холодно, потрібно одягатися тепло, щоб не захворіти. Юстя виглянула у віконечко. Вона чекає на Левчика. Дівчинка побачила на підвіконнику маленьку пташку. Вона аж тремтіла від холоду. Юстя одразу покликала Яремка. Та це ж синичка, сказав хлопчик. Нам потрібно негайно врятувати її. Діти швидко одягнулися і мерщій підбігли до пташки. Привіт, пташко! Як тебе звати? Привіт, діти! Мене звати Пір'їнка, і мені дуже холодно. Не сумуй, пташко, ми допоможемо тобі. Яремко взяв обережно пташку у долоні і відніс її до хати. Юстя дала пташці соняшникового насіння, а Яремко приніс зерна. Пір'їнка ласувала смаколиками. Вона розповіла дітям, що влітку пташкам легше здобути собі їжу. Синичка і її друзі шукають у траві комах та різне насіння. А взимку, коли стає холодно, пташечкам дуже важко знайти будь-який харч. Що ж робити? Задумались діти. Як допомогти пір'їнці та її друзям? А може, Левчик знає? Левчик завжди приходить на допомогу вчасно. Я знаю, що робити, друзі. Ми змайструємо для пір'їнки годівницю. Ура! Зраділи Яремко і Юстя. Левчик привіз декілька дощечок, з яких діти змайструють годівницю.
Яремко попросив тата допомогти. Тато витягнув із шухляди потрібні інструменти, а Юстя знайшла на горищі міцну мотузку, щоб годівничка надійно трималася на дереві. Усі разом весело попрацювали, і вийшла чудова годівниця. Яка гарна, сказала радісно пір'їнка. Двійнята повісили годівничку на дерево, яке росте біля їхнього будинку. Юстя насипала туди пшениці, сухих ягід та горіхів. Тепер Яремко і Юстя щодня приноситимуть їжу для пташок. Пір'їнка щиро подякувала Левчикові, двійнятам та їхньому татові і полетіла кликати до годівнички своїх друзів. Пташки більше не боятимуться лютих морозів і голоду. Синичка не забуде добра, яке зробили для неї друзі. Навесні пір'їнка разом з іншими пташками захищатиме сад Яремка і Юсті від комах шкідників.